Моє вітання всім, друзі. Вітаю вас на каналі Щоденник Рибалки. Сьогодні я приїхав на ставочок в село Одаї. Це напрямок з Отинії, як на Івано-Франківськ. Я дуже люблю цей став, дуже люблю тут рибалити, тут багато риби. Про цей став дбають. І товстолоб, і амур, і короп, а карасі які причудові. От саме за ними я сюди сьогодні і приїхав. До речі, є ще щука капітальна, окунь. Там є ще ставочок інший. Більшість риболовів на ньому і рибалять. Там багато коропа. А я зараз що? Надуваю човник і запливаю в рогіз. Буду шукати якесь місце, підгодую собі одне. І, що характерно, непритаманне для мене, риболовля буде сьогодні на удочку з поплавком. Ну і подивимося, чи поталанить мені, наскільки цей став мене прийме щедро. Так, зараз буду шукати місце, де б це половити рибку. Трошечки прочистив там місце, підгодував, кукурудзу поки що кинув. Буду чекати, щоб підійшла рибка. Тим часом я хочу ще собі одне місце підгодувати. Буду дивитися, де ліпше бере. Може тут. Починаю з кукурудзи. Так, поплавок є на місці. Чекаю клювання. Зараз трошки посижу, не буде покльовочки, то попливу там перевірю.
Оце, оце, то якраз карась, що я за ним приїхав сюди. Цей відмінний карась. Ох ти, а ще так взяв гарно. Так, що ж взяв на кукурудзу? Дивіться, яка рибина класна. Ну, грамів триста. Так, дві покльовки. Одну реалізував. Тобто роблю висновок, що рибка підійшла вже. Ну так гарно. Поклала поплавочок. Гарнюня. Ёлки-палки, тихо. Так, є, є, є. Давай, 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 давай.
Комар причепився. О, гарненький карасик. О, гарненький. Давай, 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 давай. Підійшов, підійшов там вже. Бере кукурудзу. Мусолить її. Довго смакує щось він. Давай, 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 давай. Ах ти! Дуже довго він щось то там тягав.
Це більший, то я підсак візьму. Цей конкретний, тут уже пів кілограма є. Давай, давай. О, гарно, давай, давай, пішов, пішов. <laughs> Утік. Утік. Хитрющий карасика. Давай, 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 опля. Гарний. Широкий такий. Ох, яка тут краса. Що за чудовий ставочок. Як добре, що про нього дбають і тут можна порибалити гарно, відвести рибацьку душу.
Оце краса. Клює. Давай, давай, давай. О. Чудо. Чудо карась. Це теж такий чималесенький. Більше як пів кілограма. Ну, пів кілограма точно є. Ух. Суперсила. Це що? Що це, короп? Ні. А так потягнув, як короп, йоханий бабай. Зараз подивлюся, бо щось в мене є підозра, що це все-таки не карась. Точно. Коропець невеличкий, тихо. Давай. Клас. Клас. Пішов, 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 пішов.
Куди? Знов карпуша. Цей раз, правда, трохи більший. Ось такий. Ну, грамів сімсот. Важити не буду, просто відпускаю його. Давай. Що це там? Невже знов карпік? Так. Так і є. Невеличкий. Такий десь пів кіга, пів кілограмчика, може менший. Але тягнув дуже гарно. Жирненький такий. Давай.
Ну, тепер трошечки хочу вам сказати про те, на що я сьогодні ловлю. Вудилище Ньюхантер шість метрів, тест від десяти до тридцяти грам. Але я одним складом не користуюся, тобто, бачите, зложив один і ловлю так, як на п'ятиметрову. Основна жилка два і два, а повідець сантиметрів п'ятнадцять. Жилка номер вісімнадцять. Такий гачечок на кукурудзу. Пробую ловити на мастирку. Ну, щось особливе я не бачу. Таких хороших покльовок. Давай, давай, давай. В описі до відео я залишу номер телефона сторожа, щоб ви могли позвонити і запитати те, що вас цікавить. Хтось може захоче сюди приїхати, бо тут є два озера, розпитаєте, скільки вудочок можна, скільки платити, з котрої до котрої години. Ну і все, що вас цікавить. Щоб мене вже такі питання не запитували, щоб я ще не відволікався, а то коментарів багато і мені трохи складно. Це лопата. Ух ти ж. Чудовий.
Так, на сьогодні, мабуть, досить. Можна вже збиратися додому. Ще до вечора є багато часу, але, але мені рибки досить. У мене є такі прекрасні карасі. Ох. Цей взагалі. Ух. Норму я свою упіймав. Ого. Норму я свою упіймав. Буду їсти смажену рибку. Чудовий став, дуже мені подобається цей ставок в Одаях. Багато риби. Дбають про цей став. Що ще риболову треба? Я думаю, неодмінно ще сюди приїду. Сьогодні в мене була ціль порибалити на поплавочок. І вона мені, риболовля ця, вдалася. Я хотів карася і наловив. А з вами, дорогі підписники мої, друзі, буду прощатися на сьогодні. Дякую, що ви були зі мною. Дякую вам за лайки, за вподобайки, за приємні, теплі, добрі коментарі. Всього найкращого. З вами був Щоденник рибалки.